Збоку присилю!
Ай,
збоку присилю! Є, Влад! Збоку коня присилю, то
Так, нам поталанило потрапити на справжнє гуцульське весілля, правда?
Так, правда, у нас, ну, зачасту то буває ще май веселіше, то співають у дзвінках, взагалі йдуть, ну, так, наші гуцульські такі співанки поперечні співають. Але цього року у нас все в дуже зменшеному масштабі, ну, війна, розумієте, ми хотіли трошечки це все, як то кажуть, дотриматися наших цих гуцульських традицій, але все в такому дуже, ну, такому розумному вигляді, щоб не було критики і так далі, що, як то кажуть, ну, люди веселяться. Ну, у нас мусимо всі одружуватися, треба створювати сім'ї, ну, бо треба щось робити, дітей народжувати жінкам і так далі. Але це нам вийшло відтворити в нашому такому гуцульському все образі, тільки в такому зменшеному і такому трошки тихішому вигляді.
Традиційне гуцульське весілля, всі в традиційному вбранні. Весілля колись було давно, 100-200 років тому, всі на конях, і молоді, і дружби, і дружки, і дівчата, і хлопці. Гуцульське весілля.